Відео номер 2. Давайте з вами розберемо, за рахунок чого в цій моделі компанія може заробити на плюс 17 тисяч євро більше, якщо вибере другий сценарій. Як ви бачите, в другому сценарії значно менша собівартість послуг, і в другому сценарії значно менше витрати на рекламу. І це супер і супер логічно, тому що за другого сценарію у вас немає задачі в залученні нових клієнтів. Отже, ваші витрати на рекламу будуть значно і значно меншими. І для того, щоб це зрозуміти, вам потрібно мати варіативність вашого планування, тому що якщо ви починаєте розбирати ці сценарії, тоді ви бачите, де, за яких умов ваш бізнес може заробити більше. А зрозуміти це з очевидністю для себе можна лише за наявності сценарного бізнес-планування. FinanceTherapy. Став лайк, підписуйся, далі більше.